Слава Україні! Вночі ворог вкотре намагався ракетами атакувати південь нашої держави, зокрема Одеський регіон. Дякуємо силам протиповітряної оборони за відбиття ворожої атаки, за професійну, мужню та високоефективну роботу. Подробиці дещо згодом від повітряних сил. Що стосується іншої нашої території, тимчасово окупованого Криму, там теж було гучно. Тут згадується відомий вислів про те, що найбільш нещасливе створіння у світі, здогадайтесь хто? Восьминіг. Чому? Ну дивіться, по-перше, у нього ноги ростуть від вух, руки ростуть з дупи, а сама дупа з вухами. Я до чого? Це про те, що начебто 42 українських безпілотники самольотного типа атакували Крим. І всі 42 були знищені російським ПВО. Ну, як працює російське ПВО, ми вже знаємо по Москві. До речі, сьогодні було і на Калузькій та на Тульській області досить таки весело. А там базуються літаки стратегічної авіації, що бомбардують Україну. Сподіваюся, що результати атак на військові російські об'єкти невідомими дронами є доволі ефективними. Я бажаю кожному з нас мирного і тихого дня, наскільки це можливо в умовах війни, і продуктивного, для того, щоб усі ми працювали на Збройні Сили України, допомагали нашій армії, нашим побратимам та посестрам. Працюємо, тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам!